Добрий день, дорогі друзі! Запрошую вас підписатися на мій YouTube канал. Сьогодні я хотів би поговорити про дуже важливе питання в освіті – це інновації, інноваційні процеси. Це питання дуже багато мусується в освітньому просторі, на багатьох сторінках різноманітних інтернет-видань, на сайтах навчальних освітніх закладів наших. Дуже багато інформації про те, що відбуваються певні дійства, які носять інноваційний характер. Ну, насамперед я хочу зупинитися на інноваційних таких дійствах, пов'язаних безпосередньо з навчальною роботою. А зокрема, зараз будь-яке дійство на уроці, яке носить якийсь такий, ну, банальний характер, ніби видається за інновацію. Ми знаємо, що в освіті вже впродовж багатьох років є багато таких інноваційних методик, які носять такі назви, наприклад, як перевернутий клас, проектне навчання, інтерактивні уроки, евристичні методи, метод мозкового штурму і так далі. Їх дуже багато, вони носять до цих пір, вже років з 10, напевно, носять характер, не характер, а назву інновацій, але в дійсності вони вже не є інноваціями, вже вони є застарілими, хоч вони є актуальними, їх потрібно вміло використовувати, але не називати просто інноваціями. Це просто один з методів роботи на уроках або взагалі в навчальному процесі, який приносить результати, які сам по собі цікаві. А інновації – це вже щось нове. Ну, я взагалі вважаю, що інновацією може бути те, що створилося на основі того, що було 5 років тому. Тобто такий період 5 років, якщо ви оновили щось на освітньому процесі, то воно може носити назву інноваційного. А так це звичайні, ну не сказати банальні методи навчання, а звичайні хороші методи навчання. Але наше з вами бажання видати щось за таке оригінальне, воно має місце в багатьох постах і воно має місце на багатьох сайтах наших шкіл. І це трошки робить негарну послугу для наших дітей, тому що діти, дивлячись на це дійство, думають, що справді це вершина чогось. А в дійсності це звичайне, банальне, яке повинне бути, але яке не носить такого інноваційного характеру, і воно, ну, скажімо так, повинно бути в школах, але тільки таким, що є щоденним, є робочим. Я вважаю, що інновації, воно носить такий нестандартний характер. Ну, зокрема, вже впродовж теж так само 10 років є назва такого освітнього проекту і освітніх дій «Школа поза школою». Це теж в навчальній роботі використовується, або «Школа, яка не школа». Це ідеї Віктора Громового, які він висловлює на сторінках своїх інтернет-ресурсів або навіть пише в своїх книгах. Це теж ніби ми можемо вважати, що це Але воно йому вже багато років. Хоч ця інновація носить такий загальний характер, тому що питання школа поза школою або школа, яка не школа, його щоразу можна новим доповнювати, і це буде теж інновація. Хоч проект один можна назвати школа, яка не школа, або школа поза школою, але дійства, які в рамках цього проекту можуть відбуватися, вони дійсно можуть носити інноваційний характер. І наші освітяни в багатьох випадках, проводячи різноманітні вебінари, семінари, зупиняються знову на банальних речах. Ну, зокрема, я не знаю, скільки часу ми вже мусуємо одну й ту ж саму тему, яка носить назву «Подолання освітніх втрат». Ви знаєте, що я нещодавно в Фейсбуці на одному освітньому порталі прочитав, що відбувається семінар на тему подолання освітніх втрат в дошкільному навчальному закладі. Я здивувався, що це таке і як воно взагалі може бути. Може, хтось підкаже, можливо, я щось пропустив. Так само питання академічної доброчесності. Це актуальне питання. От це дійсно питання в Україні, в українській освіті буде завжди новим, тому що воно є в нас відкритим, це питання. В нас більше є академічної недоброчесності, ніж академічної доброчесності. Можливо, це важко і неприємно звучить, але воно поки що в нас так є. І така тема, наприклад, знову ж, ну, я вважаю, що вона надумана, і скільки про неї можна говорити, щоб створити цілий семінар довжиною там в годину чи тривалістю, вірніше, одну годину чи там півтори години. Академічна доброчесність під час дистанційного навчання. От скільки і що можна говорити і слухати про академічну доброчесність під час дистанційного навчання? Ну, це запитання я залишаю відкритим. Тому, шановні колеги, я хотів би просто, щоб ми з вами трошечки були такими, як би так сказати, оригінальними тільки тоді, коли це справді є оригінальність. Щоб ми зрозуміли, що таке звичайне, що таке банальне, що таке буденне, а що таке дійсно інноваційне. Будь-яка інновація, вона повинна бути такою, щоб у всіх дійсно було велике здивування і щоб в кінці люди побачили результат. Тобто це має бути здивування, процес і позитивний результат. Але таке воно має бути, ця інновація такою має бути, що її ще не бачили. Вона повинна нести щось дуже цікаве. Звичайно, останнім часом вчителі збираються на різноманітні методоб'єднання, так звані, обговорюють методи і форми проведення тих чи інших уроків, але я за останні роки я не чув і не бачив ще чогось такого, щоб викликало захоплення і подив. Єдине, що може викликати захоплення і подив в сучасних умовах, це сам вчитель, це його майстерність. Оце Воно завжди буде інноваційним, але вчитель, який є дійсно вчителем, а не просто ходить на роботу. Про це буде окрема розмова, але нам хотілося б все-таки, і мені хотілося б, щоб як відкриваєш там сторінки якогось інтернет-видання, щоб дійства, які відбуваються в освіті, або процеси освітні, були дійсно насиченими і інноваційними, щоб вони носили такий характер, щоб той, хто дивиться, зразу щось почерпнув з нього і використав в своїй роботі. А не просто речі, які щоденно відбуваються в кожній школі, вони носять звичайний такий характер, вони повинні бути, але не називати і не преподносити їх, що це якась інновація. Знову ж так само, ми говоримо про багато інновацій, зокрема 12-бальна система, коли в нас вже багато років тому була введена, нова українська школа теж була введена і ніби зараз діє перевірка зошитів там у молодшій школі, в середніх класах зеленою ручкою. Воно звучить ніби щось нове, такого не було, але який ефект від цього? Якщо від такого нововведення, це навіть інновація, нововведення, можна і ці слова вважати такими синонімами, від цих нововведень ефекту великого немає. Тому, дорогі друзі, я хотів би, щоб ми з вами не видавали звичайне за оригінальне, за інноваційне, а творили таке, щоб дійсно дії наші приносили і результат, і був приємний процес, і, звичайно, щоб діти занурилися в цей процес і отримали від цього задоволення. Дякую за увагу, до побачення.